Навколо цього блокпосту поля із соняшників. Та картина тільки на перший погляд мирна. За кілометри звідси Росія, а там скупчення і живої сили, і техніки. Хмельничанам же соняхи додатковий клопіт, пильнують уважно і відповідально. Рівень підготовки наших хлопців відзначає і керівництво Держприкордонслужби.
Це не зайвий ресурс і людський, і патріотичний, для того, щоб наші прикордонники тут на Харківщині забезпечили надійну охорону кордону. Фактично, та кількість людей, яка прийшла сюди, це дуже весомий аргумент для посилення.
Хмельницький батальйон отримує того дня необхідні їм речі. Народний депутат України Сергій Лабазюк, як і обіцяв того тижня, привіз засоби зв'язку, електростанції, медикаменти, колючий дріт, харчі, бензоелектропили, інший реманент. Одне слово, більшість із потреби в облаштуванні нормального несення служби. Сьогодні саме приватна ініціатива підтримує наших вояків. Нагадаємо, на останній сесії обласної ради депутати виділили два мільйони гривень з резервного фонду на закупівлю близько чотирьохсот бронежилетів для бійців батальйону тероборони. З того часу пройшло більше місяця, та ані грошей, ані бронежилетів немає. Все, на що спромоглася обласна державна адміністрація, так це всього-навсього чотири бронежилети.
Сьогодні завдання, напевно, в першу чергу перед людьми-підприємцями, бізнесу, хто має змогу, і, звичайно, звичайними громадянами, всі, хто готові допомагати нашій армії. Їм ці бронежилети – це те, що врятує життя. Ці тепловізори, прицели і все інше їхнє знарядження, і в тому числі продукти харчування, і навіть те, що ми сьогодні привезли малюнки від діточок, які їх заряджають позитивом, це важливо і необхідно. Тому сьогодні тил і фронт повинні бути разом.
Та найбільше потішили вояків дитячі дарунки. Місцева дітвора завзято малювала картини, в яких демонструвала свою підтримку української армії. «Повертайся, тато, без тебе пуста наша хата». Напис на одному з малюнків, який заледве не витиснув сльозу на суровому солдатському обличчі. Отримав допомогу і восьмий полк спеціального призначення, який розташовується у Краматорську. Ці хлопці одними із перших увійшли у Слов'янськ. Вони сьогодні виконують одні із найнебезпечніших завдань на усій лінії фронту. Тому бронежилети, каски – це перш за все врятовані життя.
Ну, так як держава наша на даний момент, у наш складний час, не може нас забезпечити на сто відсотків засобами захисту, екіпіровки, зв'язку, всього остального обладнання. Зараз допомагають багатьом люди з народу, ну, депутати. Сьогодні Сергій Лабазюк привіз нам так само засоби зв'язку, бронежилети, каски, які допоможуть нам виконувати наше завдання і впевненіше себе відчувати на полі бою.
Відзначають десантники якісний рівень привезених радіостанцій. З такими, кажуть, вже не перехопиш розмов. Снайпер Олексій, ім'я змінено, завзято приміряє новий приціл до своєї гвинтівки. Першим оглядом задоволений, кратність посилює в рази можливість ведення прицільної стрільби. Хай сепаратисти начуваються, абсолютно серйозно підсумовує.
З даним оптичним приладом, який нам привезли, можна працювати на більшій дистанції, так як кратність вже йде не чотири, так як в П С один, а від трьох до дев'яти. Тобто можна вільно працювати на відстані більше Ніж на попередній на триста-чотириста метрів. Тобто збільшується ефективність вогню і збільшується, набагато збільшується результат.
До спецобладнання привезено і харчі, цигарки, взуття, розгрузки, інші потрібні речі. Командир полку Олег Нечаєв запевняє, як подяку за підтримку його бійці зроблять усе, аби в Україну повернувся мир.
Я хочу, во-первых, передать всем жителям города Хмельницкой области пламенный привет с горячей донбасской земли. Хочу вас заверить, что наши ребята с честью и достоинством выполняют боевые задачи. Не подводим. Знаю, что вы нас ждете, переживаете, поэтому стараемся задачи выполнять с наименьшими потерями, хотя, к сожалению, без них не обходится. Вот. Ну, в целом, могу сказать, что наш полк одним из первых вошел в город Славянск. Наш полк отметился очень серьезными трофеями, включая переносные зенитно-ракетные комплексы, которые сбивают наши летательные аппараты. Позавчера одной из групп был взят ценный трофей, это боевая машина пехоты бэ эм пэ два, новая практически, которая будет использована нами, обучен экипаж, и будет использована в ходе боевых действий.
Сьогодні Україна об'єдналася навколо спільної проблеми – війни на Донбасі. Допомагають біженцям, підтримують армію. Для солдат важливо розуміти, що у них вірять, ними пишаються.
І сьогодні, як ніколи, нам потрібно єднання всіх на, на нашій території України, тому що їм потрібна наша підтримка, підтримка з дому потрібна, а нам потрібно, щоб вони захищали кордони України і визволяли від загарбників. Тому враження, поспілкувавшись з хлопцями, я розумію, що в нас є справжня армія, хоча ще місяць-два тому ми говорили, що армії в Україні немає. У нас є армія, у нас є справжні патріоти, у нас є бойці, які готові захищати, і це вони доказують конкретними діями.
Наразі формується черговий вантаж на схід.